Слава Богу, і сестри! Бог нам дав себе час порадоватись. Але коли Господь, наш Бог, полюбив своєї загорив до людей, він сказав, прийдь до мене всі і навчитись від мене, і бо я короткий і смирен, і нам, поки душе, не машина. Правда? Знаєте це місце? Є воно на місце написано. Зараз я постараюсь прочитать. буде мы І так наблюдайте, як ви слухаєте. Ібо хто має, тому і буде дано. і хто не имеет, то і те, що он має». Це нічого судово. Але Господь хоче, щоб ми були його дітьми, щоб ми його слухали. Багато так буває в зібрані, щоб сидять люди, а думають собі домашні, щось такое. Або якусь роботу. Але коли ми тут йдемо під наш, коли ми тут говоримо не от себе, а от Бога, Бог дає нам слова. То Господь говорить до вас всіх, Замечайте за собою, як ви слухаєте. А чому? Бо от слухання Слова Божого, коли ми слухаємо, до нас приходить віра. Віра на одержання одного, того, чого ми часто і не розуміємо, і не знаємо, а він готовий нам дати. Віра це є те, що ми не бачимо. А проявляється. Друге місце я хотів би прочитати згідно того псалма, який проспівали. Я думаю, що ви, може, його знаєте, то буде облаки. Зараз я знайду місце три і прочитаю. Так, буду читати. Перше перед цим я хотів би нагадати про Кайса, який сказав про Христайську, що він трошки надо мене не переломив. А найкращого не гасив. Тут характер Христа Ісуса Богу сказано вперед, що троси додому не передоли і накращого не гасив. А той сіт, які, які вис... прочитати, я вам скажу так. Про його написав, я написав, як ти томився, як я завжди, щоб вой заворився. Господь, ми чули сьогодні в вогні І він хотів, щоб огонь той горі, де в нас зібрані. Він жаждав. Він томився, Він на логопі проливав свій кров, добував для нас отой огонь, який повинен бути в нас. І він в нас є слава Богу, тільки тоді, коли ми употребляємо. Слова Ісуса, слухаємо Слово Боже, внімаємо Слово Божого, ті приходять, працює... огонь до касакі запарює наше серце. Можна не говорити, а можна з Богом говорити. Ну, можна не волосся говорити, а Бог може говорити. Можна сидіти спокійненько, а чути голос Божий внутрі себе. От я приклад такий наведу, недавно, захочу, я в хату до мого діякона. Діти, коли обхолиться, так попритулювалися І нічого мені не говорили. Хлопчик так потулився, мене так голові погладив. І цих хлопчик повертається і засміявся. Скажіть, батько говорив, що ні. Ця дитина ще говорила ні. Вона притулилася до батька своєю ликою, а він його погладив і почуття од руки. Приштовуємо Одеса та й дитини. І вона щиро засміялась і ще більше подала здобачити. І от, коли ми в мене час є перед Богом нашим, ми переймати собі чувства духовні. Апостол Павло говорить так, я молюсь об вас, щоб у вас зупинились чувства во Христі Ісусі. Це його дусі. Христос прийшов нас вирвати від гибелі. Прийшов нас одервати одія і взяти собі в службі. І нам не легко служити на чуй землі, на чуєй території. Бо я, я предлагав Христу висети мій уданко, а опокленись мені. Бог наш взяв силою Свої, силою Своєї тобі, силою страдань, силою Духа Божого завоював. І це завоювання я вже дуже хоче віддати. Тих проблем життєвих, які ми щоденно думаємо. Треба робити свободу атмосфера Святого Духа. Він сказав, що ті люди, які його вірять, вони мають свободу. Вони не є малим діявом. І коли ми наповни Духа Святого молимося, на ті, хто на ті, хто цим Духом, то ми бачимо, як свого don't sleep I guess my fore.

Є надія та, що без за руку не поведе далі. Хто втратив сьогодні з вас руководство Святого Духа? Хто втрати? Зобіти його сьогодні Бога нашого на собі. Не бійтесь, що ви хможе. Бог святкуро лікує, слава йому. Ви пам'ятайте, що я тут написано.

І от даний час. Як людина, мені тяжко того говорити, бо я вже хриплю, а хрипучий голос не мене приємно слухати, то ми будемо вже молитись. Ну, Хто є з вас осідоча? Не відчувський батько присутствия, то немає Святого Духа, подивіться, руки ваші. Nebohato. Nebohato. Ja ne Bojte se da na ugazite to što vi hoćete. je da.